Перевезенню діток до навчального закладу. І ввести до штатного розпису опорного закладу освіти Синюхинобрідський ліцей 0,5 штатних одиниць асистента вчителя інклюзивного класу, так як діток з інклюзією стає більше.
Да.
Дивіться, ліквідовується Тарасівська філія. Всі працівники скорочуються. Тобто у нас додатково нічого зараз не буде. Додатково ми не вводимо. Ми просто, так як там ліквідовуються, скорочуються всі працівники, тут вводиться посада нова. Це, ну, щоб ви не думали, що там було, на що ще вводити додатково.
Ще одне перекривання.
Да.
Голосуємо.
Голосуємо, так.
Бережник. Бережник. Голуб. Зіньковська. Бондарюк. Паньковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топалов. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін до фінансового плану КНП ЦПМСД Синюхинобрідської сільської ради. Будь ласка, Тетяна.
Так як кожного місяця ми НСЗУ не отримуємо однакову сталу суму, і щомісяця ми туди подаємо звіти, потім щоквартальні, нам треба вносити зміни до фінансового плану відповідно тої суми, яку ми отримаємо. Тому прошу підтримати це питання. Є будуть питання?
Є запитання? Нема. Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Зіньковська. Бондарюк. Пальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топалов. Сивик. Ременяк. Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
За. Дякую.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про надання військовослужбовцям матеріальної допомоги при захворюванні. Будь ласка.
Значить, шановні депутати, надійшла заява від Тіторенка Віталія Леонідовича, село Брід, вулиця Центральна, 69. Він просить надати мені одноразову матеріальну допомогу на лікування в реабілітаційному центрі в зв'язку з захворюванням під час захисту батьківщини. Ну, справа в тому, що ознайомившись з переліком документів, з усім, у нього тут, де військово-лікарська комісія надає, ну, заключення, в нього остеохондроз шийного, грудного і попереднього відділення хребта. Ну, в общем, вони пишуть, що захворювання пов'язане з проходженням військової служби, що він його отримав не при виконанні бойового завдання.
На лікування в нас передбачена сума не більше 5 тисяч. Ну, так як він не отримав тяжкі захворювання, це тобі ж контузія, там, поранення і все остальне друге третє. В нього просто хронічні захворювання, так як тут написано, хронічна двобічна радикулопатія зі стійкою больовою м'язово, коротше, тонічними синдромами.
Можна питання? А цей діагноз був у нього встановлений до початку повномасштабної війни?
Я не готова вам сказати, у мене тільки витяг з військово-лікарської комісії.
9 числа.
30 липня 24 року.
Ні, ну можливо, він і раніше був встановлений. Ну, тут просто питання таке, коли з'явилося захворювання?
І по цьому
Якби раніше, то, мабуть,
по УБД у нього виходить на рік.
Воно могло погіршитися.
У нього в листопаді місяці в цьому закінчується.
Алло, Віталій, в мене сесія, Віталій.
Просто в минулому році у нас такий інцидент був по Тарасовці. У нас був військовослужбовець, який отримав захворювання під час проходження військової служби. Ми його винесли на виконком. Ну, тут справа в тому, що він в заяві пише одне, якщо людина в попередній заяві конкретно написала, то він в заяві пише в зв'язку з захворюванням під час захисту батьківщини, а військово-лікарська пише, що пов'язана з проходженням. Тому ми вирішили винести.
Кіторенко. Віталій. Той, що староста
В общем, колишній староста Довгої Пристані.
Що, шановні депутати? Ми
Які будуть пропозиції?
Ми нашому дали 5 тисяч прошлий год.
Ну, ми не маємо. Згідно програми «Турбота», яка розроблена і затверджена, на лікування у нас передбачено сума не більше 5.
Наш дійсно на війні заробив той сахарний діабет, що ну, він нікуди не дінеться. Це сахарний діабет.
Дуже нікуди не дівається.
Що, яку суму голосуємо? Що голосуємо?
Ну, 5 тисяч, 5 тисяч.
5, 3, 2, там від 0 до 5 тисяч на виконкомі. Тут на сесії прийняли скільки, 10 чи 15 ми прийняли?
10 – це поранення, отримані під час виконання бойового завдання.
Понимаєте? От, кажіть скільки.
Тисяч 5, йому що там?
5 тисяч і на голосування ставимо.
Згодні? Голосуємо.
Бережник. Голуб. Зіньковська. Бондарюк. Фальковська. Іванюк. Федоренко. Іщенко. Топалов.
Так.
Сивик. Ременяк. Войтенко.
Проти.
Савенко. Бурдейна. Юженко. Кравчук. За. Солонак.
А можна ж таке питання до цього, ну, по виділенню коштів?
Да.
От ми виділяємо там на реабілітацію, кому лікування, а після цього вони надають якісь документи чи висновки, що от вони лікувалися, на що саме потрачені були кошти?
У нас в порядку надання цієї одноразової матеріальної допомоги не передбачено.
То навіть чи лікувалися, чи не лікувалися, ми ніяк проконтролювати не можемо.
Ні, ні.
Що це один тільки був, Надя, в тебе, да?
Да.
Да. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Присвоєння рангу Савченко Олесі Володимирівні, старості під Старостинського округу, будь ласка.
Олесі Володимирівні. Підгір'ївського старостинського округу. Шановні депутати, виношу на ваш розгляд пропозицію щодо присвоєння рангу старості Підгір'ївського старостинського округу Савченко Олесі Володимирівні, оскільки вона на лютневій сесії була затверджена вами одноголосно старостою з випробувальним терміном 6 місяців.
Ти скажеш.
Цей термін вже сплинув 18 серпня, тобто вчора. І вже ми маємо, згідно вимог чинного законодавства закону України про службу в органах місцевого самоврядування, маємо право вже присвоїти їй ранг, 11 ранг посадової особи місцевого самоврядування 5 категорії посади. Прошу підтримати дане питання.
Є запитання?
Нема. Голосуємо.
Прошу голосувати.
Бережник. Голуб. Зіньковська. Бондарюк. Пальковська. Іванюк.
За.
Федоренко. Тищенко.
За.
Топалов. Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко. Бурдейна. Ювженко. Кравчук за. Солонар.
Рішення прийнято. У нас в різному там, в різному, скажу коротко. Заходили, бачили, мені Агронова забрала ту машину, дали другу на машину. Нам треба ту, ну забрали ту,
Я кажу, не хочу.
ну вийдете, подивитесь, ту забрали, дали другу. Ми ж її брали в оренду і зараз вони нам дають ту. Ну треба рішення прийняти, щоб вони ту забрали, а другу дали. Щоб у нас було рішення, пройшло по сесії, бо ж буде йти другі номера, будуть друге все.
Да, ми в 22-му році ми надавали дозвіл про надання дозволу на укладання договору оренди автомобіля. Тільки марка автомобіля була інша, номер інший. Зараз Агронова для своїх потреб, получається, той автомобіль забирає, а надає вже більш покращений, ну, автомобіль більш трохи, ну, економічніший, сучасніший, да, то треба прийняти інше рішення, скасувати, тобто той договір оренди, який був укладений попереду, і заключити новий, да, що оновити.
Сучасний. Голосуємо.
Все.
Бережник. Голуб. Зіньковська.
За.
Бондарюк. Паньковська.
За.
Іванюк. Федоренко. Іщенко.
За.
Топалов. Сивик. Ременяк.
За.
Войтенко. Саленко.
Да.
Бурдейна. Ювженко. Кравчук. За. Солонар.
За.
Рішення прийнято. Шановні депутати, є якісь запитання?
Нема.
Пропозиції?
Все добре.
Готуємося до 1 вересня. Йдемо, будемо бачити, що. Всіх вітаю, як не є, но сьогодні 19 число. Є яблучний спас, який ми при всьому житті ми його святкували. Всіх зі святом, хто як святкує, так святкує, а це є. Всіх зі святом і дозвольте 46-ту сесію 8.